Вітаю, глядачі каналу Леонід Маркович Нова Теплиця. Сьогодні ми вам покажемо коротке, але дуже інформативне відео. Установка теплички 3,5 на 6, наверх плівка 200 мікрон південно-корейська і плюс нижня плівочка для утеплення. Установочка у Вінницькому районі Липовецького району, село Росоша. Торці у нас з полікарбонату 6 мм, каркас із гарячого цинкування квадратної труби 40 на 20. Устанавлюємо ми на ґрунтозацепи, каркас, плівка та полікарбонат з високоякісних матеріалів. Леонід Маркович гарантує. Замовити ви можете по номеру телефону, вказаному на відео, або на сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментарі. Замовляйте найкращу тепличку. Леонід Маркович допоможе вам підібрати тепличку на будь-який бюджет. Гарного перегляду та гарних вам вихідних. До зустрічі у нових відео.